Сьогодні хотіли розділити цей день, День пам'яті про дітей, які загинули від військової агресії, саме з цією громадою. Тому ми приїхали і повісили колокольчики на пам'ять про цих діточок.
В цей день хочеться сказати, що ми маємо пам'ятати про тих дітей, які вже не з нами. Хочеться, щоб це не ставало буденністю, щоб ми зрозуміли, що цього не має бути, цього більше ніколи не має бути допущено.
Тільки сльози болю за наших дітей, за нашу країну та за те, що сьогодні з нами відбувається.
Знаєте, війна – це дуже страшно, а коли гинуть діти, то це, це щось таке, що не можна передати словами.
Я щиро вдячна благодійному фонду «Рокада» за те, що сьогодні за їхньої ініціативи в нашому місті була проведена ця акція. Вона має неймовірно символічний сенс. І сьогодні наш гай дитячих снів наповниться голосами тих діток, які вже не зможуть сміятися за себе.